Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яку клювали квочки, півні, гуси і навіть хвилясті папужки, Ємсенко Ольга. Ми сьогодні закінчуємо вивчати птахи. Коли птахи пристосовуються жити в певних умовах, наприклад, жити в лісі чи жити на березі, то птахи різних видів набувають схожих рис. Наприклад, лісові птахи мають короткі ноги, тому що вони живуть на деревах і їм не треба там довгих ніг. У них короткі заокруглені крила, якими добре маневрувати між дерев. У них довгий хвіст, тому що він виконує функцію керма, і у лісі треба дуже швидко робити повороти. У них коротка шия. Коли короткі ноги, то дуже часто буде коротка шия, бо нею і так можна все дістати. Очі у них знаходяться з боків голови. Приклад лісових птахів – це буде яструб великий, сорока, тетерук, дрізд співочий, дятел великий строкатий і синиця велика. Птахи, які живуть уздовж водойм і боліт, і полюють десь в тих місцях, як правило, мають дуже довгу шию, дуже довгі ноги і дуже довгий дзьоб. Тому що з високих ніг щось дістати, то треба користуватися довгим дзьобом і довгою шиєю. Вони можуть бродити у воді або там стояти і видивлятися свою здобич. Кулик травник, чапля сіра, лелека білий. А ось це птахи відкритих місцевостей, тобто вони живуть не обов'язково біля води. Вони мають сильні ноги, тому що на відкритій місцевості їм часто доводиться бігати. А якщо вони не дуже добре бігають, то в них будуть сильні крила, щоб далеко летіти. І такі птахи, як правило, мають довгу шию. У нас із таких птахів є дрохва звичайна, а десь там є страус африканський. Водоплавні птахи. Ці мають приплюснуте човноподібне тіло. На ногах у них є перетинки, щоб краще гребти воду. Ноги у них відсунуті на тілі ближче до хвоста. От в тому самому місці, наприклад, розміщується мотор біля човна. Так човен буде швидше пливти. На суші, на таких коротеньких, відсунутих назад із перетинками ногах ходити незручно. Тому на суші вони ходять дуже незграбно і перевалюються. У них дуже щільне оперення і їхня куприкова залоза, та, яка виділяє жир, щоб змащувати пір'я, дуже добре розвинена. Сюди належить Пелікан рожевий є в Україні. Лиска, подивіться, у неї немає перетинок на пальчиках, зате розширені такі пластинки є. Лебідь шипун, качка крижень, гуска сіра. За місцем гніздування птахи теж можуть дуже сильно відрізнятися. Деякі птахи гнізд не роблять, тому що їм навіть немає з чого. Деякі обмежуються тільки ямкою у землі. Деякі роблять із всяких підручних матеріалів. Ось, наприклад, голуб зробив із недокурених цигарок. Фу, яка гадість, а смердить, мабуть. Кроногніздні птахи живуть у кронах дерев. Ось приклад таких кроногніздних птахів граки, наприклад, або ось велика синиця ремез. Птах цистикола робить собі гніздо, зшиваючи травинками листки. Є птахи дуплогніздні, і деякі використовують готові дупла, а дятел може навіть і продовбати дірку у стовбурі. А ось тут ви бачите, як у дуплі птах замуровує самку, щоб вона спокійно висиділа яйця, щоб до неї ніхто не добрався. Є птахи, які живуть у норах, і вони ці нори самі можуть вирити, наприклад, берегові ластівки, щурки і рибалочки. За типом живлення птахи також поділяються. І ось, наприклад, ми бачимо це добре по дзьобах птахів. Оце тоненький, гостренький комахоїдний дзьобик, а це хижий дзьоб для розривання м'яса, ще в комплексі із кігтями. А ось водний дзьоб для того, щоб проціджувати і утримувати слизьку здобич, рибу чи водорості, в кого як. А ось оцим дзьобом конічним добре роздовбувати плоди, насіння, це зерноїдний дзьоб. А ось оце універсальний дзьоб у всеїдних птахів. Значення птахів у природі. Якщо птах комахоїдний, то він не дає деяким комахам занадто розмножитися. Якщо птах рослиноїдний, то не все насіння він з'їдає, частину насіння він розносить десь подалі від дерева, тобто поширює його. Якщо птах хижий, то він регулює чисельність якихось дрібніших тварин. Це сорокопуд, який свою здобич наколює на голки. А якщо птах стервоїд, тобто поїдає дохлятину, то він ще й очищає природу від джерела біологічної небезпеки. Рибоїдні птахи мають послід, який багатий на нітроген і фосфор, і з часом оці накопичення їхніх кізяків висихають і перетворюються на найкраще в світі добриво, яке зветься гуано. Ви можете це слово вживати трошки в іншому значенні, щоб не казати те слово, яке пишеться на букву Г, але в книжках його не пишуть. Ось тут людина видобуває гуану.
У житті людини птахи мають велике значення. Наприклад, вони рятують наші господарства від комах-шкідників і від гризунів. Вони роблять наше оточення красивішим. Люди полюють на птахів. Люди розводять птахів на спеціальних птахофермах, щоб отримати м'ясо, яйця, перо, пух і добрива. Ось тут ви бачите кури і качки. Деякі птахи людям приносять неприємності. Наприклад, пасічники дуже не люблять щурок, тому що ці поїдають бджіл, можуть поселитись біля пасіки і їдять прямо цілими вуликами. Хижаки можуть полювати ось тут на рибу, але вдома на курчат, каченят, на домашню птицю. Птахи часто стикаються з літаками, що призводить інколи до аварій. А ще птахи переносять інфекції, тому що вони літають по всіх материках, по всіх країнах і можуть там якусь заразу підчепити. А це кадри із знаменитого мультика, тому що на початку оцього вторгнення росіяни лякали самі себе казочками про те, що українці спеціально дресирують птахів, заражених коронавірусом, і вони летять і розносять коронавірус по Росії. Дурня, звичайно, але наші із цього прикололись. Щоб охороняти птахів, ми маємо відповідні закони. Наприклад, закон дозволяє полювати на певних птахів у певних місцях і в певний час, а не будь-коли, коли людині там захочеться. У нас є червона книга, де записані види, які потребують охорони. На 21 рік там був 91 вид птахів. Я сюди помістила приклад сокіл балабан, тому що не дуже далеко від нас, кілометрів 15-20, в Оратівському районі є село Балабанівка. Ну, чогось же ж його так назвали, мабуть, там водилися такі птахи колись давно. Для того, щоб охороняти птахів, по-перше, не треба їм заважати, коли вони роблять собі гнізда. Не кричати, не лізти до їхніх гнізд, не брати яйця до рук, взагалі їх не турбувати. Птахи можуть просто полетіти і не повернутися. У сніжну морозну зиму птахів треба підгодовувати. Коли морозу і снігу немає, птахи собі знайдуть їжу. Але коли все занесло снігом, вони голодують і замерзають. І для птахів можна робити штучні гнізда, якщо ви хочете, щоб вони поселились біля вас. Тільки у нас в Дашеві не прийнято робити шпаківні, бо шпаки достають просто всіх хазяїв, вони не дають ранніх черешень скуштувати. То шпаківні, мабуть, ні, але синичники чом би і не робити. Чи ось, наприклад, робити такі колеса для лелек. Вивчайте біологію, тому що це цікаво.